Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Вкотре наголошую, щоб ви не забували допомагати українській армії. Зараз майже в кожного є знайомий або через знайомого, який вже служить. Тому дуже вас прошу, якщо ви не довіряєте якимось фондам там, чи ще якісь відмовки собі вигадуєте, допомагайте своїм людям. Дуже вас про це прошу. Ну що, довго думав, як розпочати це відео, з якого саме ракурсу, але вибрав місце пасажира в кабіні комбайна Славутич КЗС 9-1. Дане відео постараюся зробити як відеовідгук за деякий час користування. Власне, він у нас з 2019 року, модель 2007 року. Побачивши життя, потрапивши до нас в руки в 2019 році, з нашими руками зроблено капітальний ремонт всім вузлам і агрегатам, які цього потребували. Не буду розповідати там про наробіток гектар, тому що, ну, деякі, получається, 2 роки точно перші, от де, получається, 19-20 рік було в рік наробітку десь гектар 300 точно, це було собі робилося і по найму. Потім почало зменшуватися і зменшуватися до того моменту, як наш хороший дуже клієнт і знайомий купив собі комбайна, все, тоді вже кайф кончився і заробітків стало дуже мало, а в цьому році взагалі в принципі не було, скосили тільки собі та і все. Ну, але тим не менше. В двох словах на початку буде дуже бомбити дубки від цього відео власників кейсів, класів, джонів, оцих старих. Я маю на увазі там однорічки або 90-х років, 80-х років, які вартують до двох разів дорожче, ніж аналогічний Славутич, але вже за 2005-2007 рік випуску. Ну, якби у нормальних людей бомбить не буде, а в тих гарячих захисників цієї техніки, в любителів купити якесь стареньке лайно, яке вже вирване, вже вироботане на максимум і продане вам, але за 40 тисяч доларів чи за 50, то у них буде горіти по повній. Адже хочу, щоб ви задали собі питання, а що хороше продадуть? Якщо вони такі хороші, оці комбайни, кейси, класи, джони старенькі, навіщо їх продавати? Єдина причина в тому, що його треба продати, поки він ще не почав дуже сипатися, коли вкладення в запчастини там будуть просто неймовірні. А для тих людей, хто має зараз ниву і планує, звісно, зараз дуже важко під час війни там щось собі там оновлювати, тим паче у господарство, якому небагато гектарів. Але тим не менш, дай Боже, Життя та здоров'я всім, хто дивиться це відео, і не тільки їм. Можливо ж таки, колись час настане, і у вас постане питання при виборі, як і у нас постав. У нас була Нива, і ми думали, чи то Дона. Оці іномарки 90-х років ми взагалі не розглядали, тому що це, ну, дебілізм, це виручать тих, у кого вони є. Ну, чесне слово. Вони там отримали життя по максимуму, і кофе вам варить в кабіні там вони не будуть за те, що ви за них переплатите. Даний комбайн ми брали під Маріуполем в 19-му році. І в комплекті був підборщик, жатка з ліфтерами, комбайн. І все, по-моєму. Ну, там ще по дріб'язку запчастин нам надавали. За 16 тисяч доларів тоді ми його взяли. Ну, звісно, він був так, мотор, так би мовити, в робочому стані, а молотарку треба було робити. Це вже про це буде далі. Тепер ви всі адекватні, можете відкрити інтернет і подивитися, по чому ж зараз вартують ці всі класи, кейси, Джони і все таке інше аналогічних років або з аналогічним наробітком. Ну, тим не менш, я проведу вам екскурсію в нашому комбайні і зроблю деякий відгук. Звісно, тут болячки і проблемки якісь у нас там були, які згадаю, я обов'язково скажу. Але чим він виграє, якщо брати Дони, там оці, да, Палесі, Хіресі, якщо брати там цінник, якщо знайти однакові. Він виграє, ну, Палесі, скажімо так, не будемо чіпати, вже Дона візьмемо, бо там же ж зовсім інша конфігурація. В Палесі, як у Славутича ж конфігурація розположення кабіни, бункера, двигуна. Ну, тим не менш, це комфортний, тихий, приємний комбайн, в якого органи керування вже більш нового зразку, рычагів тут мінімум, в основному все на кнопочках. До речі, отакі наліпки ми робили самі. Якщо кому потрібно, на будь-який комбайн, розмір їх 2 на 2 см, можна придбати у мене. В описі залишу телефон Viber, де можна контактно попитати з цього питання. Значить що, кабіна у нас ергономічна, оглядовість тут пречудова, це скло, воно нічого не заважає, все вам там видно буде, жатки ваші, роботу, все воно зручно, все нормально. Є отакі шафки, це відкрита вона, ми туди ремені кидаємо запасні, ну на запас, щоб були, які там буває, якщо виходять з ладу чи їх просяться вийти з ладу. Над головою отака. У нас бардачочок є, це там воду зберігаємо, все таке інше. Музика стоїть, кондиціонер, там всі справи, все як повинно бути. Місця тут вдосталь, щоб вдвох сидіти. Кондиціонер гріє бомба. Модернізація, які ми зробили, це встановили камери відеоспостереження. Зараз їх тут немає, мозги ось висять. І виходить 4 камери. Одна в бункер, друга з правої сторони, там молотарка дивляться, ну шківи, щоб крутилися. Одна на двигун зі сторони масляного шланга, ну покажу, коротше кажучи. І одна ззаду на подрібнювачі, щоб було видно, що там подрібнює, не подрібнює, все нормально. Є і бортовий комп'ютер.
Ну, він у нас в основному то використовується, щоб там температуру масла в гідростатиці показував, швидкість і температуру охолоджуючої рідини. В принципі, на тому все. Тому що, ну, чимало датчиків у нас там виділується на шнеках, там на цьому, ну, коротше, є там помилки, коротше кажучи, вискакують, то на цьому акцентувати не буду. Є свої нюансики. Швидкісті, ну, отак, по ергономіці все більш-менш адекватно. Так, заострювати питання на цьому не буду більше. Сидіння для пасажира. І погнали. Значить, бункерок у нас вміщує 5 тонн пшениці, якщо повний-повний. Поліземо зразу до мотора, певно. А потім вже побігаю понизу до молотарки. Значить що, ну, по стандартній комплектації бак, правда, стоїть отут, між бункером і мотором. Ну да, місця тут тоді малувато. Але у нас він уже стояв, виходить, отак ззаду. Це дуже круто. Тут місце, щоб обслуговувати двигун і все інше без питань. Бачок гідросистеми, насоси, кондиціонер, фільтри ГСТ рульового в доступі без питань открутяться. Ну, не буду акцентувати, що там на Доні, як не знаю, ну, по-моєму, там теж вони в доступі. Фільтр гідравліки без питань. Фільтри паливні без питань. Ну, це ми додатково встановлювали, щоб класно чистило паливо. Ось і камера у нас ось вона. Ось вона, ця камера. Я її трошки зачепив, вона отак. Ну, вона отут отак показує все оце, якщо тут ремені там чи що, не дай Боже масло, якщо там шланга лопне там чи ще щось, ну таке, щоб було видно це все діло. Ось. Тут у нас отакий вигляд має. Ну, тут, в принципі, більше робити нічого. Розподільники, всі ці справи, все в доступі. Тьфу-тьфу, ми ще туди не лізли. Ну і сподіваюся, що не будемо лізти. Бак. З цього боку тут у нас закритий двигун, зашитий, як бачите, не гріється нічого абсолютно. Вимили радіатор, все бомба. Вентилятор, який відсмоктує пил з сітки. Тут наподобі, як на Джоні, сітка, коротше, стоїть оця кругла, і ремінь навіть підходить з тієї ж моделі. В принципі, на горі тут більше показувати нічого. Двигун ЮМЗ 238. Так, якщо йдемо по цьому боку, відкриваємо капот. Трошки у нас тут амортизатори ці, ну, тримає. Тут у нас отаке діло. Це у нас тут всі ремені, ну, привід клавіш, там всього гідробак.
Домолот теж. Я проти, навіть от Славутича води, якби, ну, їм не подобається домолот, не знаю. Ну, не знаю, як це пояснити, але жодного поганого слова в цей домолот я не можу сказати. Ну, кажуть, що він там зеленкою забивається. Ну, пробачте, комбайн та не сілосний, а зерновий. Але тим не менш, коли він у нас стоїть, будь ласка, на сімку, на кукурудзу ставимо, тут пиляка вилітає, ще якась фігня ось. У нас ось таке підбарабання є. Інше, так би мовити. От. І все класно. Трієчка, круглий отвір. Дуже добре відсіває всякий пил і все таке інше. По доступності тут, ну, все, в принципі, в доступі. Є, звісно, деякі такі ремені, які там треба покрутити, щоб їх поміняти, але вони дуже довго ходять. І ось цей ремінь, ось привідний, виходить, який йде від верхнього конпривода ось сюди на бітер, виходить, і з тої сторони з'єднується з барабан, його крутить. Оцей ремінь — це взагалі ще той ремінь, який йшов з комбайном. І цей, ну, на вигрузку це ясно, він там небагато ж відносно працює. Ну, оце точно, це стандартний ремінь. Трошки він там полопався, але то таке. Привід решетного стану, вітри то з того боку вже приводяться, лючків повна купа, так би мовити, велика купа. Куди хочеш, можна заглянути, ну, ми туди не заглядаємо, бо немає потреби. Далі що? Була болячка, бувало, злітав оце решетний стан. Лічиться це елементарно. Приварюєш болтяку шляпою до пальця, шайбу велику, все, тримає. Ну, оце є таке, от болячки є. Ще у людей, ось, до речі, ця камера інша, вона отут оці всі конпривода засвічує обертання домолота, і тут ще купу шківів, ти бачиш на екрані, що вони працюють. Є у людей проблеми з цим виставлянням оцього запалення, зажигання, як хочете. Є проблемки у людей, рве решетні стани і все таке інше. У нас, слава Богу, такого нічого не було. Що ще з мінусів? Ну, поганенький тут подрібнювач стоїть. Тут уже не приховати, не і сказати про це треба. Чого так? Ну, бо п'ята клавіша зсипає сюди на четверту, він такий вузенький. Дуже б хотілося б доробити ножів, щоб на всю ширину, і тоді б воно класно було. Бо з цього боку так поганенько він розкидає. Той бік майже достає до ширини жатки, коли косиш зернове, а тут, ну, маси багато і воно трошки це. Ну, є така біда. Трошки тут промах з цим подрібнювачем. Але, скажу так, і на іномарках теж там дуже все класно в лапках зроблено. Ну просто про це ніхто не каже, тому що, ну як так? В тебе ж іномарка, ти чо?
Так, акумулятори, ось вони отут під цією чудовою кришкою. Тобто в будь-якому разі тобі не треба їх тягнути на третій етаж і десь там їх щось встановлювати. Регулювання решет, нижнє решето, подовжувач, верхнє решето, без питань, якби все в доступі. Все нормально. Теж лючки, там всі справи, доступ є тут до всього. Основний ремінь молотарки теж тьфу-тьфу, ще той, що був, сподіваюся, ще не один рік відпрацює. Тут у нас що, вітри, цей варіатор вітрів, ну, все по стандарту, бачите, тут все нормально, ціпок, це вже на кукурудзу у нас зірочка стоїть, трошки більше, ніж на соняшник, щоб там 400 з чимось обертів було. Основний розподільник он стоїть зверху, до речі, там от зверху лючок відкривається і до нього доступ чи ще до чогось там, ну буквально, що хочеш, те й роби. Що ще з мінусів? Ну, це дійсно малуватий шнек, ну, висота вивантаження дійсно, да, от. Як люди буває роблять, подовжують там на метр і плюс кут міняють, ото тоді добре. Ну, мінус, це комбайну мінус, тут треба сказати, не відняти цього, так би мовити. Так, далі що? Перейдемо до решетного стану. Колеса, ясна справа. Так, по касках, по досвіду з Ютубу ми придбали, бо казали, що от на ньому от відпадають задні цапфи. Ну, є такі випадки, від цього нікуди не дінешся. Обрізає прямо вал, отак от і відпадає разом зі ступицею. Тому вони тут доновські, ми придбали теж запаси, слава Богу, вони так в запасі у нас і лежать. Тільки поробили ми там втулочки, ці шкварня поробили, щоб люфти все нормально було, ремонт, коротше, і все на тому. Так воно у нас все і залишилося. Що стосується запчастин, там, ременів, ципків, це все стандартний комбайн. Деякі навіть, ну там, ці елеваторні ціпки, оці шкребки, все підходять неначе як з Дона, ну, щось там по довжині якісь є питання. Не скажу, тому що у нас все до сих пір те, що і було з ним, тому не скажу вам цього. Але підходять. Підходить зірочка, оця семизубка, яка стоїть в елеваторі всередині. Тобто тут все нормально. Так, ну світла тут трошки не вистачає. Ну, решетний стан як решетний стан, не космічний корабель, грохот, верхня решта, подовжувач і погнали. Площі решета вистачає з головою, щоб навіть там гратися з налаштуваннями. Коротше, ну реально нормальний комбайн в цьому плані. Що у нас було? Було вал, оцей передній вал, який отам спереду стоїть клавішний, він був зламаний по центру.
Бо, ну, я зламався. Бо чого, думаю? Бо на передньому підшипнику, отам, на цій же ж, на центральній клавіші, коли ми його купили, не було цієї втулки, коротше, все розпалося, розета там, просто тупо, ну, коротше, тупо підшипник був без втулки, все випало у них там. І, можливо, ну, вони там якийсь час, може, ним працювали чи ще щось. І вал, можливо, там побило, чи прогнуло, чи Бог його знає. Ми поставили підшипник, і тоді воно відпало. Ну, не пам'ятаю, чи в перший рік, чи може в другий, не пам'ятаю, не скажу. Так само купили, поміняли і купили ще в запас, вали лежать. <laughs> Що було, бо це ж Бог його знає, що воно і як. Звісно, ми так не працювали, тому що ми ж це ж в 19-му році як купили його і стали зразу на ремонт, тому ми ним в такому вигляді не працювали. Бічі барабана кажуть, що підходять з Дона, просто треба пересверлити отвори на самому барабані. Ну, ми ще купляли, типу, як оригінальні, ну, вони встали нормально, але по ціні вони були в 2,5 разів дорожче, ніж на Дон. Тут уже хочу, знову ж таки, підтягую іншу тему наших оцих ділків чортових, які продають на них запчастини, користуються тим, що багато людей, ну, можливо, не знають, там, да, ілі спішать, ілі ще щось, і запчастина та, що коштує на Дон, скажімо так, сама звичайна навіть зірочка на енну кількість там зубів і енний розмір валу, на Дон там коштує 50 гривень, ну це ще тоді, в 19-му році, як я дзвонив, чи 70 було, а дзвониш сюди, вони тобі гилять 400 гривень. Тобто такий факт нас тоді ще в 19-му році спровокував, щоб самим перевіряти спочатку зірочки по розмірах, телефонувати, да, продавцям, казати, який там крок цепка, який діаметр вала, ну, габарити її, коротше кажучи, розміри. А потім вже дивитися на оригінальні запчастини, якщо їх немає. І тому цей факт підтягнув те, що дуже багато запчастин підходить з Дона. Ну, звісно, нам люди казали, що ви звертайте увагу, у кого є такий комбайн вже, що багато запчастин підходить з Дона, тому не спішіть, якщо у вас плановий ремонт. Яскравий приклад – це семизубова зірочка з елеватора, яка йде паразитка або привідна, там, ну, яка обертає оцей, ну, ципки в елеваторі, коротше, шкрипки ті. Дуже яскравий приклад. На Дон тоді вона коштувала щось там 30 гривень чи що, а цим дзвоню, дві фірми у нас там займаються, цим дзвоню, вони мені кажуть 200 гривень чи 250. Я говорю, я поняв, все, я вас почув, до побачення, телебачення. На цьому якби гума, розміри, це все однакове, доновське підходять у нас, по-моєму, виходить, праве переднє колесо доновське, на доновському диску стоїть. Це у нас заводський.
Гідромотор, там щось попотужніше, ніж на Доні, і не те обертання чи щось таке. Ну, тут я вже поглиблюватися не буду, але взагалом на ньому нічого космічного не стоїть. Космічного в плані того, що ви там щось не знайдете, якихось запчастин. Або розбірка вам в допомогу, ну, в плані мається яких оригінальних запчастин, це там, можливо, кожухи елеваторів, там вітра, може, там ще щось, ну, такі якісь запчастини, ну, там, вплоть до задньої балки, якщо вона у вас там щось не те, да, там. Оці запчастини потребують оригінальності, а все інше це все те, що можна придбати в будь-якому зручному для вас місці і по прийнятній для вас ціни. Оце ж мав на увазі зірочка, яка стоїть отут. Отут от оригінальна ще стоїть, бо вона паразитка виходить. А у нас, а наверху там привідна, на неї видно більше навантаження і частенько стирається. Підшипники, ясна справа, всі наші звичайні розміри, все без питань, якби все придбати взагалі не проблема, було б вам потрібно. По комбайну так далі, ну, в принципі, так, все, що хотів, те сказав. Ось буде, може, кому цікаво, робили отакий фартух, захист для вітра, для вітрів, щоб не засмоктувало там солому, ну, в основному для соломи. Для листя кукурудзи, можливо, бо як косили, не було тут нічого, то засмоктувало солому і в зерно, і ми не знали, що робити, і як його там відрегулювати, а воно виявилося, що просто через вітри засмоктує. А коли оцю захист поставили, він вже побачив життя, так би мовити, і згинався трошки палками соняшника. Ну, то таке діло. В основному і з того боку теж така ж сама штука там прикручена. І так, хто там каже, що він там рама, без рами, теж, якби це все казки. Дон, подивіться на Дон, будь ласка, і знайдіть там теж раму, яка його дуже добре тримає, і подивіться, що там з нею робиться. Ну і, власне кажучи, не тільки, можливо, і на Дон. А так, самі головні його плюси. А, до речі, ще ж поговоримо про економічність. Значить, що раджу і доноводам теж, ну, тому що вони там самі виходять з положення, шківи там менші, більші точать, щоб там оберти молотарки інші були і все таке, щоб не газувати на всю. В даному випадку ми вже котрий рік в роботі при навантаженні, у нього оберти 1850. Витягувати оберти вітрів барабану нам цілком вистачає цього, щоб нам робити якісний обмолот будь-якої культури по суті своїй.
І тому, от при цьому фактові економічність комбайна складає при 40 центнерах пшениці, ну, якщо ми маємо нормальне поле, там 5 плюс гектар, це десь там 10-11 літрів при 40 центнерах. Якщо там 60 центнер, то це буде літрів 13-14. При соняшнику теж до 10 літрів він хаває, дивлячись, яка врожайність, там які бур'яни чи не бур'яни, чи все таке інше, яке вивантаження і поле яке. Кукурудза у нас шестирядна КМС, да, там бере він там 13-15 літрів. Ну, я думаю, тільки за того, що то 6 рядків і КМС не дає там поїхати більше 5 кілометрів, бо неякісне взагалі стає подрібнення решток. Але так як ми сіємо кукурудзи 10 гектарів, по найму кукурудзи немає, то, в принципі, взагалі не важливо. По барабану, до речі, що стосується барабана, ми його зашиваємо після зернових на соняшники, на кукурудзу. Дуже сподобалося таке дійство робити, тому що класно дуже вимолочується соняшник. Ну, якщо пересушений, то його дробить хоч так, хоч так, а коли він адекватної вологи і шляпка, ну, взагалі класно виходить обмолот, мінімум сміття йде на решетний стан і, ну, просто бомба. Кукурудзу тільки з зашитим барабаном молотить, неважливо яка волога, тільки зашитим. Тому що ми перший, получається, ну, рік-два там були ідеальні умови по кукурудзі і косилося все нормально. А потім почалися проблеми, то дощі, то тумани, то ще щось. Ми тупо не могли вимолотити по пів качана, хоч ти трісни. І робота, ну, дійшло до того, що робота тупо зупинилася. Ми купили комплект, до речі, комплект зашиви, куплять лучше на Дона і один раз його переробить. Там як і що, побачите самі, там трошки підрізати, трошки підварить, але, ну, півдня треба один раз півдня погратися. І далі це ваш комплект, який ви вже будете знімати і ставити цілком спокійно і цілком без всяких пригод на даний комбайн. Тому, підсумовуючи те, що я проти того, щоб витрачати 20 в плюс тисяч доларів на іномарку так звану, яка є дровинякою щитою. Просто ніхто, ну, блядь, давайте будемо відвертими, просто ви про це мовчите і все. Не треба мені розповідати про тисячі гектарів там на молоту і все таке інше. Не треба мені ці казки, можете залишити їх, в принципі, під цим відео в коментарях. І отже, я не бачу смислу віддавати такі великі гроші, коли є адекватний комбайн, який крутити треба хоч цей, хоч ту іномарку. Не треба мені розповідати, що вони не ламаються. Знаю я, є у мене знайомі, в яких іномарки, таких оце 2000-х, 90-х років, ай, і в колхозпах оцих більших, які у нас тут займають землю, теж такі самі є, і я бачу, як вони працюють. Ну, але тим не менше, я обома руками за, я дуже задоволений, що, ну, так воно склалося, що я познайомився з Романом Березовським через його відоси спочатку, тож на Ютубі в той час, коли ми Цікавилися цим питанням, малувато інфи було, так декілька відосів. Левова частина прям відео 99% були на його каналі, ну, вони там і є, і вони там, у них теж Славутич, не пам'ятаю, чи 7-го, чи 8-го року, ну, чи 5-го, по-моєму, навіть отак от. Ну, не суть то важливо, вони плюс-мінус однакові. Там, можливо, якісь там зміни, а то й може і немає. Так от, левова частина відосів на каналі на Ютубі була у нього, і класно так було, приємно дивитися. Ну, приємно дивитися на те, що кабіна по центру, ось за бункером, все, це тобі вже комфорт. Потім почали цікавитися їхніми цінами. О, ну, ціни адекватні були. Потім у нього ж так само я йому мозги виїдав, там то те, то те, а як так, а як запчастини, а як те, як се, а як те. Отаку, ну, майже таку саму відповідь я від нього почув в плані запчастин, там, да, і все таке інше. Ну, і вирішили ризикнути, так би мовити, все рівно, да, хоч і не наче у людей є, і відгук такий нормальний дають, але вирішили ризикнути і купити такого собі дракона. До речі, тут ось ще один лючок відкривається, он ручка є, і там доступ до всяких там вузлів агрегатів є. Ну, хто дивився відосик, ми його видували, вичищали, то там бачили це все діло. І ризикнули і придбали собі таку техніку. Я не сподівався, що ми його придбаємо, в якому стані він там нам буде відробляти кучу років просто так. Ну, ми всі були націлені на те, що по-любому капіталочку треба робити, всі там підшипнички, гаєчки, смазочки, все, ремішки, все там міняти, все дивитися. По суті, не дуже дорогий ремонт і вийшов. Він там ото, ну, бічі саме більше потягнули, що нові там, вони там 12 тисяч тоді стоїли, чи щось таке, чи 15. Ну, щось, ну, в таких цифрах. Ну, ще поки що нормальні, неначе. А так, в основному, там, який ремінь, який підшипник, там, паз на решетний стан. Ну, таке, по дріб'язку, по дріб'язку, слава Богу, все по дріб'язку. Гідромотор здавали в Мелітополь в ремонт, це десь в 21-му році, чи весною, чи вже осінню, не пам'ятаю. Хлопці там фірма робила, бо слабенько вже крутив, так би мовити. Після ремонту, та ти що, почав гоцать, як дай Боже. Ну, то вже інша тема. Загалом, якщо порада хочеться вам, раджу, але, ну, ремонтувати по-любому його потрібно. Тим паче після купівлі, як тільки купили, по-любому треба буде капіталочку робити, щоб спокійно потім працювати, а не думати, коли там який підшипник поламається, чи не поламається, чи відкосю я цей гектар, чи не відкосю. Тому, ну, як і любий комбайн, капіталочку треба робити. Я проти отих всіх іномарок, які 90-х років, хочу, щоб ще раз почули, проти 90-х років, які коштують майже, а то й буває в два, та буває там різні ціни стоять, буває в два рази, буває в три рази дорожче, ніж оцей дракон. Якщо брати їх або цього дракона, то краще цей дракон.